Доброго дня! Сьогодні у нас понеділок, ми вже добралися в Нідерланди і одразу приїхали до ось такого чудового автомобіля. Він був нами, можна так сказати, куплений, зарезервований прямо з України. Переглядаючи сайти в п'ятницю, дана автівочка вискочила в інтернеті, ми одразу зателефонували і вирішили зіграти, як то кажуть, в спортлото. Скинули людині депозит 200 євро і зараз приїхали його оглядати. Ну що скажу, спортлото, якщо би грали, то би виграли. Автомобілем я задоволений, має лише один косметичний підкрас, і це дуже мало. Тут права передня дверка показує 160-180, 190 мікрон. Тобто можна вважати лише перелак. Немає ні шпаклівки, ні двойної фарби, лише косметика. Ось зараз вам покажу її ближче. Ось така чудова автівка на даний момент є актуальна. Можете телефонувати. Вартість її буде з повним пакетом документів і з страхівкою на 2 неділі, включаючи договір, буде становити 17 600 євро. Що можу сказати про дану автівку? Це є 2020 рік, рестова модель, трьохфазна, має ось три фази, має два ключа. Два ключа, два кабеля, зараз вам все покажу. Резина в досить таки хорошому, адекватному стані. Ось видно навіть на відео. Протектор у нас великий. Розмір 215 на 55 R17, Continental. І резина в нас стоїть тут 21 тиждень. Так, 21-24. По кузову, як ви бачите, автомобіль досить таки в ідеальному стані, немає жодної вм'ятинки, жодної якоїсь такої глибокої царапинки. Так само і бампер в нас взагалі без подряпин, без пошкоджень, що дуже рідко в нас таке буває, бо тому що там або запихають, або витягують будь-який товар, можуть пошкодити. Всередині також пластики не є подерті, злегка їх почистити, помити, це все зробиться в Україні. Це у нас кабель на 22 кВт на швидку, це у нас на 220. Знизу у нас аптечка, знак аварійної зупинки, крюк, компресор і клей. Тут у нас пластмаса також в ідеалі. Що, як відрізняється рестова? Рестова відрізняється фонарями, панелью і тим, що вона вже йде трьохфазна. Ось так виглядає у нас салончик даного автомобіля. Пробіг складає 156 тисяч, присутній тепловий насос, запас ходу показує досить таки адекватний, хороший. Дану автівку ми будемо зараз за нього платити кошти і будемо її забирати цього тижня в Україну. Кого зацікавить, телефонуйте, розповім, як можна буде її зарезервувати і вже до кінця тижня отримати її і користуватися. Ось, як ви бачите, повна батарея 466, 156 тисяч пробігу.
Все в нас працює, клімати працюють, камери працюють, парктроніки працюють. Все це ми перевірили. В автомобілі присутній тепловий насос. Тепловий насос дуже легко перевірити, відкриваючи капот. Відкриваючи капот з лівої сторони, ось у нас тут стоїть тепловий насос. Акумулятор, скоріш за все, був замінний, видно, що він новий. Не знаю, як по рідині, чи потрібно буде міняти, чи не потрібно. Ну, але якщо би хтось придбав для себе цю автівку, рекомендую замінити, щоб знати 100%, щоб на вас не утворювалася кристалізація. Задні колеса в нас також в ідеальному стані. Правда, передні йдуть Continental, задні йдуть Goodyear. І рік також у нас спереді 24, а ззаді у нас 22, але протектор досить таки хороший. Отже, цю автівочку ми зараз будемо за ню платити кошти, вона буде доступна. Ми тільки приїхали, будемо ще забирати дві рестових. Цього тижня, можна сказати, буде їхати три рестових автівки. З них вже дві продані, це є одна доступна. І зараз їдемо ще оглядати білого кольору для нашого замовника. Маємо оглянути ще Ягуара. Поспішайте купити електрички, тому що на даний момент ціни йдуть вверх і вверх. Всі добре знають, що з нового року розмитнення, тому поспішайте придбати, тому що лишитесь без електроавтомобіля. З нового року це буде дуже дорого. Отже, всіх, кого цікавлять електричні автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте, надам вам будь-яку інформацію про те, як відбувається сам підбір і сам пригін, який потрібно завдаток. Завдаток за, ось, припустимо, якщо за дану Kia Niro, мені достатньо буде навіть 300, 400, то й 500 євро. Всі решта кошти ви оплачуєте тоді, коли будете забрати автівку вже в Україні. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео, до зустрічі, дякую.